Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом дуже корисної, смачної, запеченої у духовці цвітної капусти. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Готується вона зовсім нескладно, виходить ароматною, хрусткою та корисною. Капусту ретельно промиваємо та розділяємо за допомогою ножа на суцвіття. Великі суцвіття розділяємо ще на більш менші. У киплячу воду кидаємо пару кружельців лимону та сіль та перемішуємо. Сюди ж всипаємо усі суцвіття капусти та варимо 5 хвилин. Хвилин виймаємо капусту у окрему ємкість. Вставляємо капусту, щоб вона охолонула, тим часом приготуємо паніровку. До панірувальних сухарів додаємо сіль, приправу італійські трави, сушений часник. Вливаємо олію та додаємо натертий на дрібній терці твердий сир. Все гарно перемішуємо. У окрему чисту суху ємкість вбиваємо яйця та перемішуємо. Також для панірування нам буде потрібно борошно. Відварену та охолоджену капусту паніруємо спершу у борошні, після чого у яйці, а вже пізніше у сухарях. У такій послідовності паніруємо усі суцвіття капусти. Запаніровані суцвіття викладаємо на застелене пергаментом деко та відправляємо попередньо розігріту духовку при температурі 180 градусів на 20 хвилин, орієнтуємось по своїй духовці. Приготуємо соус. У чисту суху ємкість у одинакових пропорціях додаємо сметану та йогурт. Сюди ж додаємо розчавлений на чеснокодавці часник та перемішуємо. Додаємо кріп та знову ж перемішуємо. Виймаємо капусту із духовки та із соусом подаємо до столу. Приготуйте капусту за цим простим та корисним рецептом. Я впевнена, вам сподобається. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.